Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і у Хмельницькому міському центрі по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання щороку організовують літній спортивний проект «Дворові Олімпійські ігри». Але, власне, з 24-го року він отримав нову назву – це «Спорт околиця». На що спрямований даний проект, як його проводять та хто ж може долучитися? Про це і не тільки далі в нашому етері МАР'ЯНА СЕМЕНЮК, це заступниця директора з методичної роботи Хмельницького міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання, та ТАРАС ТКАЧ, це керівник гуртка «Бойовий гопак». Доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Добрий день. Героям слава!
Отож, якщо говорити безпосередньо щодо того, це вже така річ традиційна для Хмельницького міського центру. До того ця активність мала назву «Дворові Олімпійські ігри». З 24-го року вирішили перейменувати. Різниця просто в назві чи ще в чомусь?
Я хотіла би уточнити стосовно з 25-го року.
З цього року, так.
З цьогоріч ми вирішили змінити назву і змінити дворові Олімпійські ігри на спортоколицю. Також буде чекати на дітей-учасників і оновлена програма нашого спортивно-масового заходу «Спортоколиця».
Так.
Не тільки назва, але й
Формат змінювали, так? Додавали щось, щось забирали. Це...
так, ну, ми узагальнювали результати попередніх років і, відповідно, робили висновки, і тому вирішили дещо змінити в своїй програмі.
Угу. Пане Тарасе, ваша роль в даній активності, яка саме?
Ну, моя, як будь-якого з наших керівників-педагогів, полягає в тому, щоб саме підготувати ці локації, провести з дітьми такі активності. Тобто ми приїжджаємо, до нас там і збирають ті школи, або ті, хто організовується, ми, в свою чергу, від свого центру надаємо всі необхідні речі, ну і проводимо такі міні-змагання. Часом ділимо дітей на команди, формуємо, тобто і робимо такий змагальний дух серед них.
Угу.
От, і такі даруємо чудові емоції. От наша робота така – дарувати чудові емоції.
Якщо говорити про те, з якого періоду стартує безпосередньо спорт околиця, і це разова річ, чи це проводиться, власне, з якоюсь періодичністю влітку?
Ну, зазвичай ми плануємо цей захід у червні. Цьогоріч ми розпочинаємо з 3 червня по 19 червня у селах та селищах Хмельницької міської територіальної громади.
Угу. О, до речі, щодо цього, в мене інформація є, ви спростуєте чи підтвердите, що у 24-му році понад 280 дітей з 12 сіл громади брали участь у цьому. Розкажіть, як це було? От, власне, якщо пам'ятаєте, якщо аналізуєте безпосередньо, наскільки було важливо дійсно залучати не лише місто Хмельницький, а й саме навколишні села, тому що територіальна громада вже міська включає також і села.
Ну, цей захід, в першу чергу, орієнтований на Хмельницьку міську територіальну громаду, в першу чергу, і ми так.
Проводити безпосередньо заходи в селах, так?
Так, безпосередньо, так.
Я так розумію, так?
Тогоріч я можу назвати, які села взяли участь, якщо цікаво.
Угу.
Зокрема, такі населені пункти, як Богданівці, Олешин, Мацьківці, Пархомівці, Іванківці, Водички, Давидківці, Копистин, Масівці, Черепівка, Черепова і Пирогівці. Діти дуже раді нам, коли ми приїжджаємо. Вони залюбки беруть участь у цих спортивних естафетах та локаціях, і таким чином ми організовуємо змістовне дозвілля влітку. Так, коли вже діти мають багато вільного часу, але вони його можуть використати активно і змістовно <laughs> разом з нами.
Угу. Тобто той час не лише використовувати на гаджети, що звично роблять відповідно сучасні діти, а й долучаєте до активностей.
Ну так, звичайно, тому що в першу чергу цей захід спрямований на те, щоб розвивати фізичну культуру і спорт серед дітей, тобто їх залучати для того, щоб вони в подальшому займалися спортом і самостійно, так, проявляли ініціативу.
Угу.
Також, щоб вони бережно ставились до свого здоров'я, так, утвердження здорового способу життя також. Ну і, власне, до саморозвитку, так. Ось так. Тому, я думаю, це дуже гарна ініціатива.
Інколи, мені здається, навіть на таких змаганнях діти навіть знайомляться, знаєте, тому що школа – це одна, а коли ти береш участь в одній команді, до прикладу, то ти більш ближче знайомишся з тою іншою чи іншою дитиною, чого не вистачає в наш час.
Ну так, вони можуть проявитися в командній роботі, так, тобто якісь отримати навички такої спільної роботи, бо це теж дуже такий гарний навик. Ну і, звичайно, якісь, можливо, розвинути свої лідерські якості.
Звичайно, а от з якою програмою виїжджаєте до дітей?
Ну, цьогоріч в нас програма оновлена, це будуть як і спортивні естафети, але інші, ніж того року, а так само і спортивні локації.
Угу.
Можу сказати, назвати, наприклад, спортивні естафети і локації, які ми готували того року. Цьогоріч не дуже можемо розкривати поки.
Так.
нашу програму. Минулого року ми використовували естафети, наприклад, грибочки, ягоди, передай обруч, посади зерно, морозиво, перетягування канату, метання спису, ну і намисна.
От зараз от показують безпосередньо відео, що це. Так, ну тут коло, так, тут вони займаються.
Так, вони тут крутять обручі. Оце естафета називається черепаха, от метання спису, так дуже дітям подобається така спортивна локація.
Пане Тарасе, вам яка найбільше спортивна локація подобається взагалі? От коли ви працюєте з дітьми, на які?
Себе дуже чудово проявляють, дуже класно показують. От, але, ну, мені так найбільше до вподоби це найпростіше і одна з найцікавіших, на мою думку, це притягування каната для дітей. Це, бо у них ми так десь залишаємо їм десь на фінал, на підсумок, і для дітей це прикладає цей азарт, вони цей дух бойовий, що вони там хочуть той канат перетягнути, перемогти. От, і ось з таких вона найпростіша і в тому найцікавіша.
Угу. З якими дітьми легше працювати безпосередньо згідно практики навіть? Це молодші діти, тому що вони відкриті, вони активні, чи це більш старші діти?
Ну, тут важко підмітити, тому що на таких заходах в нас все-таки приходить, ми не робимо ніяких обмежень вікові переважно, тобто організатори, які організували, ну, нас запросили, вони там, ці діти приходять, і там вони бувають різного віку, бувають старші, бувають молодші. Ось, але, ну, ми стараємося це ну, так, компенсувати там по командам, щоб вони мали такі якісь можливості рівні.
Угу.
Ось, тобто, з ким важче, з ким легше, ну так не скажеш, тобто вони всі по-своєму чудові, унікальні, тобто тут таке.
Пані Мар'яна, а ваша думка щодо цього?
Ну, зазвичай в таких заходах беруть участь переважно діти молодшого та середнього шкільного віку. В принципі, якоїсь різниці я не можу зауважити, тобто працювати добре і з тією віковою категорією, так і з іншою.
Угу.
Тому нам всі діти, ми всіх любимо.
Якщо говорити про локації, на яких проводите дані дійства, зазвичай, які це локації?
Ну, локації – це більш такі статичні види спортивної активності, так? Тому це може бути так само, як і перетягування того самого канату. Тобто ми вставляємо спортивні локації на певних місцях, і дитина підходить, діти підходять і можуть там спробувати себе в в якійсь локації, або спробувати в всіх локаціях себе.
Угу. Угу. Відбувається дане дійство безпосередньо, це, до прикладу, місця саме, це навчальні заклади дітей, де навчаються, чи це якісь, якщо є спортивні майданчики?
Це при навчальних закладах, так, спортивні майданчики, якісь футбольні поля зазвичай, тобто це просторе місце, де можна, як то кажуть, розгулятися, попробувати, ну, той самий метання спису, для нього необхідно певна площа, щоб це було красиво.
Так.
От, тобто, ну, переважно це стадіони біля шкіл. Ось.
Ну і дбаємо, звичайно, про безпеку дітей. Усі безпосередньо ці активності, вони є безпечними, в першу чергу, для дітей, так?
Так, звісно,
Ну, звичайно.
всі вправи, всі ті активно.
Бо метання спису, знаєте, звучить...
Ну, а так, але це дещо спрощений спис, тобто, ну, звісно, це не якийсь металевий дерев'яний, це з поролону, це така спроектована така міні-ракетка, яку запускають.
Так легенько.
Ось. Всі вправи ми до того детально переглядаємо, ми їх вивчаємо, розуміємо, які можуть бути складнощі дітей, які можуть бути складнощі так само в оцінці, тому що, ну, теж коли це команди, і десь починається якийсь момент того, що через якісь моменти правил хтось там здобуває перемогу, але вона якась виходить не дуже чесно. Тобто ми теж про це дбаємо, дбаємо про те, щоб для дітей це було цікаво, і ми розуміли, що ця вправа дає дітям. Тобто ми там залучаємо і малу моторику рук, і велику моторику рук і ніг, і силової вправи, і на адаптивність, тому що ці більшість вправ, ну, вони в буденності вже не так застосовуються, діти в буденності мало активні.
Угу.
Ось, а в допомогою цих вправ вони можуть, наприклад, себе побачити, показати, подивитися, типу, там, можна побачити, що там, наприклад, у нього там якісь моменти його атлетичні там недостатньо досконалі, він може собі там вдома побачити, що там в колеги його трошки краще, значить треба мені якось обігнати. Тобто ось такі моменти, то ми таким чином його залучаємо, розвиваємо в тому і показуємо таку можливість.
Інвентар, який привозите з собою, це безпосередньо ваш інвентар, де його берете загалом? Так.
Ну, це наш інвентар, і ми привозимо <laughs> різний інвентар, просто, ну, нас багато його, тому потрібно.
Угу. Чи достатньо?
Ну, ми підлаштовуємо.
Достатньо його, так? Безпосередньо для того, щоб охопити усіх дітей, тому що, знову ж таки, один захід може бути більшим, другий захід може бути меншим, все залежить від того, яка кількість дітей в тому чи іншому населеному пункті.
Ну, звичайно, так. Але в першу чергу ми, ну, також і адаптуємо нашу програму під наявний інвентар, тому, можливо, щось, якісь речі беремо, ну, якби передбачаємо, що ми можемо ще, крім основних якихось спортивних естафет та локацій, якщо більше дітей, чи якісь інші обставини, і нам треба ще більше інвентарю, то ми, звичайно, все передбачаємо,
Угу.
Адаптуємося, так.
Так.
адаптуємось так.
Якщо говорити про те, хто ж з діток може взяти участь в даній спортивній ініціативі, так? Це безпосередньо учні того чи іншого населеного пункту, діти, які там проживають. Але чи попередньо потрібно реєструватися, чи просто прийти вже на місці, чи потрібно взагалі зареєструватися, чи хто прийшов, той бере участь? Як це все відбувається?
Ну, ми контактуємо з навчальними закладами в першу чергу і вже безпосередньо працівники того чи іншого навчального закладу здійснюють, попередньої реєстрації не потрібно.
Угу.
Здійснюють, можливо, проводять певне оголошення серед дітей і, звичайно, охочі діти залюбки беруть участь в такому дійстві.
Як це проходить? От, власне, з якої години це розпочати? За традицією, так? Ви сказали, що цього року трішки буде змінено, і ви поки не відкриваєте завісу от того, що ж очікує дітей, добре, подивимося.
Звичайно.
Але якщо говорити про те, як це відбувається сам захід, чи це паралельно всі ці активності відбуваються, чи це почергово відбувається, з якої години це відбувається і так далі.
Угу. Угу.
Розкажіть.
Ну, зазвичай ми починаємо десь, це перша половина дня, це 10-11 година ранку. Тогоріч було досить спекотно, тому ми старалися раніше.
Угу.
Спочатку дітки, ми оголошуємо, який це захід, як він називається, в якому заході діти беруть участь. Потім відбувається безпосередньо розминка, така <laughs> невеличка танцювальна. Потім ми проводимо безпосередньо почергово спортивні естафети.
Так.
Так, можемо ділити, як сказав Тарас, дітей на команди, ось, але перемагає дружба, звичайно. А потім вже безпосередньо ми розставляємо локації, і дітки підходять і працюють, займаються.
Угу. Угу. Після того, власне, ну, ви сказали про те, що перемагає дружба, але все ж таки, якщо команда якась лідирує і так далі, і чи є якісь заохочувальні подарунки, чи для переможців щось готуєте?
Ну, в цьому випадку, ну, на досвіді попередніх років, ці естафети не мають такого, ну, саме цілі, щоб...
Угу, так.
Змагального, так, якогось?
Да, ну, вона присутня, але ми на неї не концентруємося, тому що це діти, зрозуміло, що не прийшли, вони між собою до того могли бути незнайомі, вони до того там хтось займався чимось, хтось чимось не займався. От, то ми на цьому не дуже ставимо ставку, тут більше на те, щоб проявити в них інтерес, бажання до цього, а якесь таке, ну, коли там розуміло, що там команда якась там значно дає перевагу, ми там, та, ця команда перемогла, чи там в цьому поєдинку, в цьому двобої.
Угу.
Ось, а так, щоб ми якісь робили це прямо концентрацію на цьому, то ні. Це більше на те, щоб саме налагодити з ними взаємодію, дати їм можливість до фізичних активностей, ось, проявити себе.
Тобто кожен з них викладається на максимум, кожен з них, як для нас, він є переможцем, ми з ними з радістю контактуємо, з радістю їх підтримуємо в їхніх спробах. Ось, тому так.
Можливо, я додам, плюс ще діти різного віку, тому можуть, ну, якби якщо говорити про змагання, там можуть бути дітки менші за віком, там більші, і так, то краще, мабуть, просто ось взяли участь в таких спортивних естафетах.
Угу. Ну і для кожного організатора того чи іншого заходу, знаєте, захід вважається успішним, якщо отримали гарний фідбек від учасників, від їхніх батьків і так далі. Найпозитивніші, можливо, якісь враження, можливо, історії, які от згадаються зараз безпосередньо під час проведення даної активності.
Ну, у нас є така маленька традиція, ми після всіх заходів ми фотографуємося з дітьми. Ось, і діти часом проявляють свою тактильність, проявляють свої, там, тобто вони бажають підійти до педагога, який їм там сподобався, чомусь він там його обійняти, тобто проявити таке свою якусь симпатію, те, що вдячність, тобто вона підбігає, хоча можна я з вами теж там окремо сфотографуюся, можна там ми вас обнімаємо, там не прибігає там до когось педагогів, його всіх разом обіймаю.
Угу.
Тобто ось такі от такі милі драматичні моменти теж присутні. От, для нас, як педагогів, це дуже класно, це відчуття, це розуміння того, що діти задоволені, вони вийшли з моменту, тобто телефон, ті всі телефони, гаджети, вони просаджують емоційно і дають не такі яскраві емоції, а от в реальному житті вони виходять, вони стають тактильніші, вони стають з бажанням от проявити, показати свою щирість і любов.
Угу. Ну і для... Так, пані Мар'яно, прошу.
Уточню ще плюс запрошення від дітей. Приїжджайте до нас ще, це дуже круто.
Ну і батьки також неабияк задоволені, діти при ділі, діти активні, власне, що ще потрібно.
Ну, звичайно, так, звичайно.
Так, особливо дуже дещо це на територіальну громаду стосується, тому що в місті, зрозуміло, є багато активності, багато можливостей, а от територіальна громада в тому плані ну, не так багато є можливість для дітям себе проявити, і для них це дуже-дуже суттєво, і ми бачимо те, що їм цього не вистачає.
Угу. Але не лише цим займається, також гурток літнього дозвілля. Розкажіть більш детальніше, що це загалом, про що йдеться, робота і так далі.
Так, гурток літнього дозвілля, це вже буде на базі одного з наших підліткових клубів, а саме «Вікторія», от, який так нещодавно відкрився, ну, вже майже річниця, скоро буде святкувати.
Угу.
А ось на базі його буде проводити денну зайнятість дітей. Тобто, якщо то на спортоколиці ми там фізичні активності, тут вже буде така більш зайнятість на місці. Ми зробимо мікс з наших педагогів, з наших активностей, які ми робили протягом року, от, і представимо це для дітей як можливість от, провести час з користю, провести час з навчанням в ігровому форматі, з навчанням в художньому форматі, також будуть різні спортивні заходи, будуть запрошувати також на різні лекції дуже цікавих осіб, поки не будемо афішувати саме.
Угу.
От, але обіцяємо, що для дітей це буде дуже цікаво, для них це буде впізнавально, там вони навчаться чогось нового, от, і проведуть час з користю їм з там професійними педагогами.
І хто з дітей може долучитися до цього літнього гуртка, літнього?
З дітей це може долучитися будь-які діти, от, які там, ну, у нас є анкета, у нас на...
Територіальної громади, неважливо, мікрорайон.
І, да, будь-хто, тобто, ну, якщо можна добратися, тобто добратися, це в 8 буде відбуватися.
Угу.
Ось. Ви реєструєтесь по анкеті в шапці нашого профілю в соцмережах. Ми з вами зв'яжуємося з батьками дитини, от, уточнюємо всі дані і ми вас запрошуємо, тобто ви собі приходите з дітьми
Щодо програми безпосередньо, розкажіть більш детальніше, коли будуть ці заняття, який графік плануєте безпосередньо, пані Мар'яна?
Так, стосовно гуртка літнього дозвілля, ми плануємо задіювати дітей з 23 червня по 27 червня включно, з 9 до 15.
Угу. Угу.
І заняття в гуртку будуть з англійської мови, будуть з сучасної тренувальні заняття з сучасної хореографії та бойового гопака, також екскурсії і цікаві майстер-класи, на яких діти навчаться робити якісь цікаві, оригінальні саморобки.
Угу. Угу. Якщо говорити про вік учасників, тут є обмеження?
Ну, в принципі, у нас немає молодший, середній шкільний вік.
Угу.
Ось так.
Обмеження по кількості дітей?
Ми плануємо залучити попередньо 10 дітей,
Угу.
від 10 до 20.
типу від 10, так.
Угу. Угу.
Ось.
Залежно від того, наскільки воно буде активно проявлятися, можливо, ми будемо ще розширюватися якось в тому плані.
Ми так стартуємо, це такий відносно новий формат нашої діяльності, тому <laughs> ми пробуємо.
Так. Я якраз хотіла питати, чи це традиційна річ взагалі для вас?
Ну, ми займаємося організацією літнього дозвілля, так, але в такій формі ми це пробуємо вперше. Тому сподіваємося, що в нас будуть відповідно успіхи.
Якщо говорити про взагалі роботу влітку підліткових клубів, яка вона буде, власне, чи буде вона постійною, тобто усі 3 місяці, чи будуть якісь і у вас канікули, і що ще планується, що ще підготували для дітей?
Угу. Ну, звичайно, в наших педагогічних працівників є відпустки. Зокрема, в червні підліткові клуби «Індіго» та «Мустанг» Педагогічні працівники будуть у відпустці, тому так відносно не будуть діяти ці клуби. А так, за ходом проведення заходів, які ми плануємо, а також за роботою інших підліткових клубів можна стежити. Ми будемо анонсувати в наших соцмережах у Фейсбуці та в Instagram. І, в принципі, звичайно, педагоги планують відповідні заходи на підліткових клубах для своїх вихованців.
Угу. Тобто запрошуємо, так, усіх охочих, безпосередньо дітей на Фейсбук-сторінці та Instagram-сторінці Хмельницького міського центру по роботі з дітьми та підлітками.
Звичайно.
Уся необхідна інформація, тому переходьте, реєструйтеся та долучайтеся до активного дозвілля вас та ваших дітей. Отож, Мар'яна Семенюк – це заступниця директора з методичної роботи Хмельницького міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання.